Продовжуємо працювати над етюдом. Після висихання перша прописка світлішає, але підібрані суміші кольорів дають можливість скористатися ними в подальшій роботі. Далі ми посилюємо темніші ділянки роботи, але не торкаємось світлих частин картини. Уважно спостерігаємо за процесом роботи. Посилення кольору враховує попередню прописку, знайдені й використані суміші та кольорові сполучення. Ми посилюємо тонові співвідносини, кольори накладаємо, підкреслюю, з врахуванням вже знайдених у попередній прописці.
В наступному відео розглянемо останній етап роботи над етюдом – його завершення.